Цього місяця, як би це дивно не звучало, ми відзначали День піци. Яку піцу полюбляють бродівчани? Чи, можливо, її готують вдома? Зараз дізнаємось. Це телепроєкт опитування. Власний погляд на Броди online. Мене звати Сергій Нікішин. Пішли. Піцу ви любите?
Любим.
Яку?
З грибами.
А чи готуєте самі?
Готуємо.
По життю не їм піцу.
День, скажіть, будь ласка, ви любите піцу?
Так.
Яку саме? Яка до вподоби?
Чотири сир.
А ви?
А, гавайська, напевно.
Ні, не, я не їм піци.
Не знаю.
Ні. Так, звичайно. Я вже не в тому віці, сама вдома печу.
Чи любите ви піцу?
Ні. Ні. Ні, дякую, я не, не вживаю.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви любите піцу?
Ви знаєте, люблю, але я сама готовлю піцу.
А з чого, якщо не секрет?
Ну, якщо є піст, я рибну піцу роблю, а якщо є такі свята, кубаска, сир, оливки, кукуруза. Ну, в мене дуже внуки любили піцу, але зараз їх нема. Я стараюся для себе не готувати.
Ні, не люблю.
Не любите? Ні. А ваші знайомі, може, готують? Якусь вдома?
Ні, нема. Бо всі старші люди.
Будь ласка, чи любите ви піцу?
Піцу, напевно, люблю, але не дуже часто її їм.
А самі готуєте?
Е, ну, час від часу.
А яку це, яка це піца?
Ну, така звичайна.
Звичайно, все, що є, сир.
Так, так, То, що є в тому холодильнику, то.
Ви любите піцу?
Так.
Яка саме ваша найулюбленіша?
Не знаю, мені всі подобаються.
Всі подобаються і сирні, і м'ясні, і з рибою. А можливо, з ваших знайомих хтось готує?
Ні.
Вдома?
Ну, вдома готує бабуся і мама.
А з чого піца складається, яку бабуся готує?
З кукурудзою, з кобасою і сиром плавленим.
А ви любите піцу?
Так.
Яка ваша найулюбленіша?
З сиром.
А хтось з ваших знайомих готує піцу?
Е, ні.
А ви любите піцу?
Хлопці, я
Та так, не дуже.
Звичайно.
А яка ваша найулюбленіша і чи готуєте самі?
Готую рідко, але ну, Іноді буває, так.
Іноді буває.
Та я обожнюю всі піци, <laughs> практично. Так.
Будь ласка, чи любите ви піцу?
Любимо, коп нам там купи задурно.
А з чого вона складається, якщо не секрет?
Готую, так. Тісто, ковбаса, майонез, помідори.
Все, що є під руками.
А на що ви мене?
А ми, ми опитування проводимо серед містян, щоб знати, чи люб...
Все, що під рукою, і піца виходить. Сир. Основне, аби було більше сира твердого, хоча він зараз дуже дорогий.
Любите ви піцу?
Люблю, готую.
А яку саме? З чого це? Ковбаса, сир, напевно, помідори.
Так, і ковбасну, і сирну, овочеву.
Ну так.
Яка ваша найулюбленіша? І, можливо, хтось готує з ваших знайомих.
М, Чотири сира. Ну ні.
А ваша яка улюблена піца?
Я не їм піцу.
Скажіть, будь ласка, чи любите ви піцу?
Піци я не вживаю,
А можливо, хтось з ваших знайомих?
рідні вживають. І дуже добре вона.
Звичайно.
А яка ваша найулюбленіша і чи самі готуєте, можливо?
А, сама дома так, звичайна ковбаса, сир, е, кукурудза і таке. Нічого серйозного.
А найулюбленіша серед всіх?
Е, гавайська. З ананасом.
Дякую вам. Дякую. А яку піцу любите ви? Пишіть у коментарях.